Виконуємо номер двадцять із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди. Завдання перше. Додатне число, модуль якого дорівнює чотири цілих одна десята, п'ять, дев'ятнадцять цілих сім дванадцятих. Завдання друге. Від'ємне число, модуль якого дорівнює п'ять цілих тридцять одна сота, сім тринадцятих і одинадцять. Запиши відповідні рівності. Модуль додатнього числа і числа нуль дорівнює саме цьому числу. Модуль від'ємного числа дорівнює протилежному до нього числа. Завдання перше. Модуль додатнього числа, додатнє число, модуль якого дорівнює чотири цілих одна десята. Модуль числа чотири цілих одна десята дорівнює саме цьому числу чотири цілих одна десята. Далі модуль п'яти дорівнює саме додатнього числа п'ять, дорівнює саме цьому числу п'ять. І модуль додатнього числа дев'ятнадцять цілих сім дванадцятих дорівнює саме цьому числу дев'ятнадцять цілих сім дванадцятих. І тепер завдання друге. Тепер від'ємне число, модуль якого дорівнює п'ять цілих тридцять одна сота. Модуль від'ємного числа п'ять цілих тридцять одна сота дорівнює протилежному до нього числу п'ять цілих тридцять одна сота. Модуль від'ємного числа мінус сім тринадцятих дорівнює протилежному до нього числу сім тринадцятих. Модуль від'ємного числа мінус одинадцять дорівнює протилежному до нього числу одинадцять. Ми записали відповідні рівності. Номер двадцять із вправ для повторення розділу три виконано.